Go, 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 go. Red Foxes in Paris. Let's go, let's go, let's go.
Вітаю всіх глядачів Red Foxes TV. Це другий епізод нового реаліті-шоу Red Foxes in Paris. І я його ведуча Лена Рожкова. У попередній серії ви побачили, з якими труднощами стикаються дівчата під час подорожей і як їх вирішують. А зараз, коли всі вже прибули у Францію на віллу та поселяються в свої апартаменти, відбувається найголовніше – знайомство. І ми побачимо, як дівчата будуть знайомитись з вами та рештою учасниць. Тож не перемикайтеся, попереду найцікавіше.
Red Foxes in Paris. Let's go, let's go, let's go.
Во-первых, не ожидала, что будет такая большая вилла, что все будет так шикарно.
Коли ми зайшли в наші апартаменти, ми знову ахнули. Ми забули про втому, про все, що було 2 дні тому, і наш спекотний потяг. Ось в нас була постіль Ральф Лоурен.
Нам пощастило жити в окремому будиночку.
Ми заселилися в наші кімнати. До речі, наша кімната ось там, найвища точка. Вона чудова, да, найгарніша.
І найгарніше.
Вона дуже чудова, у нас дуже гарний інтер'єр, дуже зручна постіль.
Началась, ну, не борьба за комнаты, но все сразу так, куда, кто, куда.
Чувствительный момент, потому что все хотели самые лучшие комнаты, а мы с Паулой как будто чуть-чуть поскромнее, мы были готовы взять то, что нам даст. Нам дали нашу комнату, она очень красивая.
Люстры очень, вот это первое, что я вошла в комнату, я увидела эту люстру, все такая, о, <laughs> все, вот это просто сразу сфоткала. Очень красиво, ты просыпаешься и вот, ну, прям чувствуешь, что ты вот где-то в другой стране, вот что вот хочется тут просто <laughs> остаться.
Дизайн, интерьер, просто все шикарно. Я бы тут могла бы жить, тут все, что надо, есть на месте.
Go Foxes, Red Foxes, go, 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 go. Red Foxes in Paris. Let's go, let's go, let's go.
Після нашого заселення ми зустрілися на локації з дівчатами.
Мої любі Red Foxes, які у вас враження від французької віли? Чи все сподобалось?
Ви вже знаєте, що у цьому першому сезоні у нас утворилась інтернаціональна команда, частина яких прилетіла з України, Литви, Латвії, Польщі. Тому вважаю логічним розпочати наші збори зі знайомства.
В цьому сезоні в нашому складі є учасниці, яких я не знала до цих пір, і нам довелося всім знайомитись.
Тому пропоную кожній з вас розповісти щось про себе, а саме, хто ви, звідки, чим відрізняєтесь від інших дівчат, що любите, що не любите, чого боїтесь на шоу і про що мрієте на шоу.
Я некоторых знала, уже они приезжали выступать с нами на баскетбольных играх Прометея. И, ну, с теми я уже как бы, мы знали друг друга. Некоторых я не знала, с ними познакомилась, но все девочки очень, очень позитивные, очень добрые, вообще без каких, ну, по крайней мере, ко мне вообще никаких проблем.
Привіт, мене звати Катя.
Red Foxes, go Foxes, Red Foxes, go Foxes, Red Foxes, go Foxes, Red Foxes, go, go, go.
До Red Foxes я потрапила в кінці 2014 року. Моя подружка Марина спочатку пішла, і, звичайно, мені захотілося також потрапити в цю команду. Це заворожує, це щось неймовірне таке. І я, звичайно, написала і пішла на кастинг. Я з міста Черкаси, Україна. Дуже довго вже проживаю в місті Київ. Дуже сильно люблю класну, хорошу, позитивну енергію. Не люблю, коли починаються сварки чомусь. <laughs> Не подобається мені це. І коли нас сварять.
Найкращою подругою я вважаю, що могла би стати з Катєю, тому що ми дуже часто з нею відвідуємо спільні фітнес-семінари, навчання, разом організовуємось і вчимось чомусь новому.
Хочеться запалити сцену, надихнути людей на щось, на класну енергію, на позитив, на щось приємне. Я нічого не боюсь. Я думаю, тому що саме страшне з нами вже сталося. <laughs> Це війна в нашій країні. А чим я відрізняюся? Мабуть, тим, що я кудрява, <laughs> всі інші не дуже.
Привіт, мене звати Валерія, я з України, з міста Кривий Ріг, але вже багато років проживаю в місті Київ.
Red Foxes, go Foxes, Red Foxes, go Foxes.
Спочатку я працювала дитячим тренером у студії Red Foxes і дивилась на дівчат, які вони супер красиві, супер гарні, які круті у них танці. І я просто мріяла теж бути в цьому основному складі. Ми з подружкою прийшли на кастинг перед фіналом Ліги чемпіонів у 2018 році. Ми успішно його пройшли, виступали з Дуа Ліпою, і нарешті моя мрія здійснилась, і я вже багато років теж танцюю в Red Foxes.
Люблю спорт, танці.
Та їсти фрукти. Не люблю суперечки, конфлікти та їсти каші.
Всі дівчата унікальні, всі дуже круті, веселі, щирі. Це найголовніше. Часто бувають якісь незрозумілі випадки, але ми завжди їх вирішуємо, тому що ми одна команда і ми все можемо подолати разом.
Відрізняюсь від інших трохи зовнішністю, можливо. <laughs> От, можливо, маю трохи якогось азійського коріння, тому саме цим я відрізняюсь від інших дівчат.
Всім привіт! Мене звати Соня, я родом з Києва.
Red Foxes fly high, bringing victory with bliss. Go Foxes, go Foxes, Red Foxes, go, go, go.
Дуже люблю щирих людей, дуже люблю милі відео з тваринками. <laughs> Не люблю щавлевий борщ. <laughs> На цьому шоу боюсь втрапити в конфліктну ситуацію, не люблю сварки. Мрію надихати своїх учениць, продовжувати справу Red Foxes. І що мене відрізняє, мабуть, я тут одна тренерка Red Foxes, <laughs> яка тренує маленьких фоксенят.
Привіт, мене звати Іра, я з України, проживаю на даний момент у місті Києві.
Red Foxes are the best from east to south to the west. With every jump and every cheer, we're stronger than the rest. We rise, we shine, we never miss. Red Foxes fly high, bringing victory with bliss.
Чим я відрізняюсь від дівчат? Ну, напевно, тим, що на даний момент я служу в військовому добровольчому формуванні, чим сприяю перемозі, скорішій перемозі України. Ось, люблю дуже котиків. <laughs> Боюсь більше всього, напевно, знову втратити косметичку свою.
Привет, меня зовут Паула. Я из Риги, Латвии.
Red Foxes, go Foxes, Red Foxes, go Foxes, Red Foxes, go Foxes.
Для меня Red Foxes — это что-то, что я никогда в жизни не видела. В Латвии такого... У нас есть группы поддержки, но они очень, как бы... У нас есть такой вот визуальность, у нас юбочка и топик. Ну, это если мы говорим про костюмы, например. В Red Foxes такие костюмы, ну, я первый раз вижу. Мне это очень заинтересовало, это что-то новое, это что-то, что я никогда еще не делала. Поэтому мне понравился весь этот концепт.
Какие-то новые эмоции.
Я очень люблю танцевать, путешествовать, поэтому я очень рада, что я здесь.
Девочки, мне больше интересно вот по характеру, потому что это тоже я привыкла танцевать в своей стране, в Латвии, в Риге. И вот тут вот танцевать как бы с украинками, это другие люди, другой менталитет. И, ну, это мне как бы то, что как бы интересно больше всего.
Я ожидаю, что мы очень много увидим, очень всяких красивых пейзажей, что мы доедем до Эйфеля. Я очень хочу <laughs> увидеть Эйфель, я никогда не была в Париже. Я боюсь, что произойдет что-то неожиданное, что-то, какой-то хаос, какой-то бардак, беспорядок. Я надеюсь, что все будет хорошо и все нам хорошо удастся.
Привет, меня зовут Патриция, я из Латвии, Риги.
Go Foxes! Go Foxes! Red Foxes, go, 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 go! Red Foxes in Paris, let's go, let's go, let's go!
Так попалось, что в первом году у нас не было команды, для которой танцевать. Мы познакомились с Еленой Сергеевной, в Латвии был Прометей. И да, как-то так команды соединились на один сезон, и на второй сезон меня пригласили тоже участвовать. Так что да. И так я тут и осталась. Мне очень нравится танцевать, отдыхать. Мне нравится хорошая энергия вокруг. Не нравится хаос. Также я боюсь стресса, дико не нравится. И да, больше всего люблю хорошо проводить время с девчонками. Полгода до узнала про Red Foxes. И я помню первый раз, когда они были в Латвии, они приехали на игру одну протанцевать. Это был как бы большой такой announcement, что вот они будут тут. Я подумала, хорошая, сильная команда, мне понравилось. Боюсь я стресса и мечтаю провести все танцы очень хорошо, протанцевать, без ошибок и достать хорошие эмоции. Первое, что я сразу заметила, что у девчонок есть характер. Было чувство, потому что мне как-то ассоциируется, ну, в хорошем смысле, украинки, что у них такой сильный характер, своя позиция, которую невозможно подвинуть, так что они знают, что они хотят всегда. И да, это как будто это confidence. Очень чувствовалась эта уверенность, как будто что они знают, что они делают, что они приехали тут и показывают шоу.
Go, go, go! Red Foxes in Paris, let's go, let's go, let's go!